Отримали жіночу батальну новиночку, брючки по двісті п'ятдесят гривень, класні розміри. Е, В лоті у нас буде десять штук, дві тисячі п'ятсот гривень. сорок вісім п'ятдесят розміри та п'ятдесят два п'ятдесят чотири, дуже повнорозмірні. Дивимося, перший варіант рожевий, до прикладу, ось так має вигляд на модельці. Це такі, як бачимо, більш як джогери. Тут у нас прорезинено, да, так класно буде сидіти по спинці. Є лямочки для пояску за бажанням, він не обов'язковий. Дуже стильово те, що можна затягувати за необхідності. Металева фурнітура, елементи якісні. Маємо по модельці виточки, це дуже стильово буде виглядати. По складу шістдесят п'ять відсотків віскоза, далі поліамід. Вони дуже легенькі, приємні, класно будуть на осінь, весну, ранню, більше я б сказала, осінь. І, можливо, навіть на якісь прохолодні літні вечори, тому що вони такі приємні дуже до тіла. Класна дуже моделька, якщо ви зараз будете купувати і продавати, відповідно, в сезон. Сіренькі, дивіться, будь ласка, повнорозмірні, класні. До речі, важливий момент скажу, на високих дівчат, я думаю, не підійде, тому що це більше для низького та середнього зросту. Ось такі маємо сір-, сіренькі, а, з смужкою. На роботу підійдуть та щоденної носки. Тут у нас ця моделька йде з іншим складом. Вони більш такі плотнуваті. Е, поліестер дев'яносто відсотків та дев'ять відсотків віскоза. Підійдуть, я думаю, для демісезонки, осінь, весна можна поєднувати дуже класно з різними стилями. І я нагадаю, ціна для батального одягу взагалі дуже приємна. двісті п'ятдесят гривень всього за одиничку. Ставте свою націнку та давайте заробляти разом. Усі контакти для замовлення ви знайдете в описі під даним відео.